Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. Beamall – хайп-проект, який стартував сімнадцятого травня двадцять третього року. Перевірю дану платформу на виплату, а також покажу, як виконувати завдання. Тому додивляйтесь до кінця. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. Я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити. При переході по реферальному посиланню інвайт-код у вас буде заповнений. В верхньому рядочку прописуйте свій емейл, придумуйте пароль і security пароль. Він може бути одинаковий або відрізнятись. При реєстрації бонусу немає. Дана платформа тільки з інвестиціями. Мінімальний депозит складає десять ю ес ді ти, мінімальна сума вилучення два ю ес ді ти, без комісії. Аккаунт віп нуль може отримати бонус за запрошення, але не може зняти ю ес ді ти, допоки не внесе депозит на віп один. віп один вартує десять ю ес ді ти, щоденний дохід два ю ес ді ти. віп два вартує тридцять ю ес ді ти, саме його я собі придбала, тобто ризикнула. І щоденний дохід чотири ю ес ді ти. Третій віп сімдесят ю ес ді ти, щоденний дохід десять. Четвертий двісті вісім ю ес ді ти, дохід тридцять два. І так до десятого віпу. Кнопочка Teams. Тут ви берете своє реферальне посилання, нажимаєте на копію і відсилаєте друзям, знайомим. Трьохрівнева реферальна система. Перший рівень сім відсотків від депозиту ваших запрошених, другий рівень три відсотки, третій рівень два відсотки. Щоб виконувати завдання, нажимаємо внизу на місію. Нам дається одне завдання Go to Finish вже виконано. Щоб внести депозит, на головній сторінці є кнопочка Депозит. Копіюєте адрес і відсилаєте кошти. Вертається назад на платформу і Recharge Completed, тобто підтвердження, що ви внесли депозит. Гроші потрібно передавати по мережі Tron T R C двадцять U S D T. Для вилучення нажимаємо кнопочку Withdraw. У мене на балансі чотири U S D T, саме їх я вилучу. Прописуєте чотири. Електронний гаманець у мене вже під'єднаний. У вас буде пустий рядочок, ви просто туди прописуєте. І security пароль, який ви вводили при реєстрації. Кнопочка Confirm підтверджено. Окупність на даній платформі становить п'ять днів. Ризики є завжди, тому що такі платформи живуть від одного дня і до тижня. Дуже рідко буває, що існування їх більше семи днів. Тому тільки вам вирішувати, чи хочете ризикувати, чи ні. Іду я на свій електронний гаманець перевірити, чи прийшла виплата. Одна-дві хвилинки і кошти вже зараховані на мій баланс. Платформа платить. Перевірку пройшла, але вирішувати тільки вам. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю подібні платформи, тому що ризиковано у них заходити не з першого дня. До зустрічі у наступних відео!